Вітаю вас в ефірі програма «Точка зору», в студії Людмила Петрачова, поряд зі мною народний депутат України Володимир Арешонков. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу.
Вітаю вас і всіх, хто нас слухає і дивиться.
Кінець квітня у багатьох людей, у мене особисто і, мабуть, у вас, асоціюється здебільшого із Чорнобильською трагедією, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Відтоді минуло тридцять дев'ять років, та для мешканців північних регіонів Житомирщини і Коростеня, зокрема, ця дата не зменшує проблем, не зменшує актуальності даного питання. І сьогодні тут, в нашій студії, я хочу поговорити про те, яким буде чи яким є соціальний захист постраждалого населення, якою буде доля ліквідаторів, якщо відбудуться зміни у законодавстві, пов'язаним саме із наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І перш за все хочу вас запитати. У Верховній Раді була створена тимчасова спеціальна комісія з питань посилення соціального захисту саме наших, нашого населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи. Знаю, що двадцять шостого квітня вже дві тисячі двадцять п'ятого року засідання цієї комісії відбулось саме на території Чорнобиля. Про що говорили? Хто був учасником цієї зустрічі, цього засідання?
Дякую за те, що ми повертаємося до цієї важливої, актуальної теми. Дійсно, у Верховній Раді України створена тимчасова спеціальна комісія. Можливо, вона буде навіть і слідчою комісією, бо у нас є декілька видів комісії. І я зразу хочу подякувати своїм колегам, конкретно Арсенію Пушкаренко, народному депутату, який був одним із ініціаторів, Корнієнко Олександр, це перший заступник голови Верховної Ради, який теж активно підтримав це, і взагалі все керівництво Верховної Ради підтримало цю ідею і комісія, бо у нас багато комісій, але ця комісія була створена саме для того, щоб підключитись до вирішення цих складних питань. Тому що, ще раз кажу, одноосібно, конкретно народному депутату, вирішити ці питання дуже важко. Дивіться, ви згадали дійсно за виїзне засідання. На ньому були присутні представники п'яти областей. П'яти. Це Київська, Чернігівська, Сумська, Рівненська і Житомирська. Це ті області, які постраждали найбільше від наслідків Чорнобильської катастрофи. І це ті області, де найбільше проживає громадян, які мають статус постраждалих, і яких стосується конкретно оці серйозні соціальні пільги, доплати, підвищення там якесь пенсійне і таке інше.
Були п'ять областей. І звертаю вашу увагу, що на засіданні були представники і народні депутати саме від цих п'яти областей. Більше нікого. І це ще чергове підтвердження того, що коли ми на рівні Верховної Ради намагаємося щось вирішити, проголосувати, то у нас набирається там з необхідних двохсот, двохсот двадцяти шести голосів за голосування, ну максимум п'ятдесят. Сьогодні, на жаль, це питання чорнобильське торкається лише певної частини України. Тому дуже важко на державному рівні проводити якісь питання. Але тепер кон- конкретно до цього засідання. Два основних питання розглядали. Перше – це е, вдосконалити процедуру оцієї перевірки документів для людей, так звану верифікацію документів, для того, щоб отримати навіть оту знижену соціальну норму доплати, яка дві тисячі триста шістдесят одна гривня, яку доплачують громадянам за проживання на забрудненій території, ну, тридцять дев'ята так звана стаття. І ми на засіданні підтвердили, виступав уповноважений Верховної Ради з прав людини пан Лубінець, виступав я, інші народні депутати. Ми говорили, ця норма незаконна. Ми, я тоді не голосував за проект бюджету. Уявіть, за проект бюджету державного я не голосував. Тільки за те, що там була ця норма. Але я вважав, вона не, не конституційна, вона незаконна. Тим не менше, її прийняли. І сьогодні навіть ці дві тисячі триста шістдесят одну гривню не всі можуть отримувати. Бо уряд запровадив механізм, що людина має підтвердити сам факт, що вона проживала на даній території з вісімдесят шостого року, з моменту аварії по дев'яносто третій рік, і потім нікуди не виїжджала і так далі. І як виявилось, це надзвичайно непросто зробити, тому що у тих немає, значить, домової книги, якщо це йшла мова про приватні будинки. Хто проживав в багатоповерхових, десь житлово-експлуатаційні ці контори, то архівів у них недостатньо. Ті, хто по селам проживає, у них взагалі облік ішов через сільські ради, через там інший вид документу, а він не попав в цю постанову урядову і так далі. Тому ми, пані Марчак, була перша, перша заступниця міністерки соціальної політики, вона відповідає зараз за цю, за цей напрямок чорнобильський, їй задавали всі питання. Коли остаточно ми задовольнимо інтереси людей в першу чергу. Тобто треба до мінімуму спростити необхідність надання цих довідок, цих документів. Ну є у людини ж посвідчення. І ми говоримо, у кого є посвідчення, все, це означає, ці люди мають право, бо вони в цей період проживали.
Який має бути
Посвідчення ж давали тільки тим, хто в цей період проживав на забрудненій території. Тому зараз будемо намагатись. Вона підтвердила вчергове, що Зараз вона буде співпрацювати знову активно з нами, з робочою групою, яка у нас, ви знаєте, є, яка працює із комісією Верховної Ради, з тим, щоб мінімізувати оцей перелік документів необхідних. Ну і нагадую, в Коростені аж до, до липня місяця є ще черга на підтвердження цих документів, на цю верифікацію. І люди нервують, хоча, скажу вам, в цілому ряді населених пунктів вже це завершено. Це означає...
Чому пов'язано, що хтось вже завершив верифікацію в Коростені, вона із-за, із-за великої кількості людей, які мають статус постраждалих,
Так, так. В першу чергу це і за те, що у нас надзвичайно багато таких людей. Якщо брати інші населені пункти, там, скажімо, от на Волині вже завершили цей процес, але там набагато менше таких людей. І, ну, ми зараз говорили з тими, хто займається цим процесом, можливо, десь шукати, ну, я не знаю, людей додати. Ми вже обговорювали це питання з міською владою, пенсійний фонд, всі максимально якби зараз намагаються працювати, але черга є. Єдине, що міністерство підтвердило, що ці доплати будуть людям виплачені, просто тоді вже, скажімо так, пізніше, але з першого, так, але з першого січня.
із заборгованістю з першого січня дві тисячі п'ятого року? Володимир Юрійович, верифікація – це дуже добре. На сьогоднішній день вона поступово триває, люди відповідно до своїх черг приходять, але є окреме питання, яке стосується людей, вони говорять, пройшли верифікацію, але доплати так і не отримуємо. Нема обміну даними між пенсійним фондом і е, тими міграційною службою, яка має відповідати за те, що відбувається. Можливо, ви знаєте ситуацію.
Я вам скажу, на останній е, робочій нараді, яка була на минулого тижня, е, наприклад, були оприлюднені такі дані, що е, верифікація або перевірка оцих документів, яка, яка була проведена ЦНАПами, да, цими центрами, і яка була відповідно е, по ланцюгу передана наверх, і вона ще з демографічного реєстру беруться дані, і потім це все поступає в Київ. Так от, затримка по, по цій передачі інформації сягає місяця, а то й більше. І, скажімо, ті дані, які були оброблені у нас в кінці лютого, вони тільки зараз от проведені через Центральний е, пенсійний фонд. Тому це, це вже, ну, якби технічні такі затримки, це не неподобство. Ми, ми ставили питання перед урядом, що розберіться, покарайте тих чиновників, хто, хто не встигає це робити. Вчора, за моєю інформацією, вчора повністю пенсійний фонд зробив перерахунки для всіх, хто станом на от середину квітня пройшов ці перевірки. Тому зараз ще раз кажу, ми будемо вимагати, щоб міністерство активно навело лад. Я розумію, що вони не дуже були зацікавлені, тому що, ну, не платим, якби економія якась коштів іде. Так, і так же ж до мінімуму звели ці доплати. Між іншим, дуже важливе питання, я його задав.
Е, нагадую, дві тисячі триста шістдесят одна гривня платиться громадянам тільки на період дії воєнного стану. І я задав пані Марчак просте питання. Що ви будете робити, коли, наприклад, через якийсь період ми знімаємо воєнний стан, і це означає, що ми повертаємося до, до тих всіх судових рішень, які були. Одному, коли було дванадцять тисяч, тому сім тисяч, тому п'ять, ота судова анархія, яка була. Тобто ми знов до цього хаосу повертаємося. Вона каже, ні, уряд зараз працює над тим, щоб встановити не тільки поза, в період воєнного стану, а й надалі встановити фіксовану суму доплати за проживання громадянам. Я...
Як вона буде вираховуватись?
Так точно. Я питаю, яку? Ви ж розумієте, що дві тисячі триста шістдесят одна це була норма необґрунтована. І вона не має бути такою. Ми зараз над цим працюємо, така відповідь була. В найближчий час члени комісії зустрінуться з урядом, і уряд має представити бачення і в цьому плані, бо вони будуть це питання проводити через Верховну Раду. І я їм сказав, що воно не пройде, якщо воно не буде доведено е, ту суму необхідну. І скажу ще одне. Е, через, через Верховну Раду ми нічого не пропустимо, ми попередили уряд. Те, що стосується оцих питань е, зниження. Те, що відбулось, коли там за державний бюджет проголосували, ну це дійсно державний бюджет. І зараз частина депутатів каже, ну а як ми могли не голосувати? Це ж бюджет цієї країни для військових, там, для життя країни. Це я розумію. Тому треба виключно працювати в межах закону, конкретно закону, оцього про статус громадян постраждалих і закон України про статус території, які все, цих два базових закони, з ними треба працювати і не зачіпляти державний бюджет.
Володимир Юрійович, все більше наші коростенці, мешканці нашої громади, які мають статус потерпілих, говорять про те, що все в нашій державі робиться для того, щоб зняти статус, зняти можливість третьої зони з території. Тому і сьогодні вже стали активно говорити про те, що буде тривати паспортизація земель саме на перевірку радіаційного забруднення. І в Овручі я знаю, що вже відбулася якраз зустріч із представниками державного спеціалізованого підприємства, яке буде цим займатися. Що скажете? І взагалі, я знаю, що і на цьому засіданні, саме яке відбулося в Чорнобилі, також цю тему піднімали.
Так, дійсно, це було одне з головних питань, яке обговорювалось на цьому виїзному засіданні тимчасової спеціальної комісії. Між іншим, воно було дуже широке за представництвом. Там були керівники міністерств, центральних органів влади, були заступники голів обласних військових адміністрацій п'яти областей, багато громадських організацій. І дуже жваво обговорювалася ця тема проведення дозиметричних досліджень на тих територіях, які відносяться до забруднених.
Хочу нагадати, перше, і дуже хочу, щоб коростенці уважно зараз почули те, що я буду говорити. Проведення цих дозиметричних досліджень – це по закону визначено як обов'язок, те, що має робити уряд. Це в законі про статус територій. Тобто це не якась там ініціатива когось. Бо вже ходять дурні такі знов розмови. Я взагалі дивуюсь е, коростенцям, розумні люди, які ведуться на якісь примітивні там чуткі розмови, що це вже, значить, персонально там Арешонков знов щось за, за, задумав і так. Читайте закон. Уряд кожних три роки зобов'язаний проводити оці дозиметричні дослідження. І в результаті проведених досліджень визначається, забруднена територія чи ні. Якщо забруднена, залишаються там пільги і так далі. Якщо вона чиста, проводяться інші дії. Так от, останній раз такі дослідження проводились у нас в нашій місцевості в дві тисячі дванадцятому році.
Результати були десь оприлюднені?
Результати їх ніде не були оприлюднені. Уряд не затвердив їх, ці результати, не було відповідно нового переліку населених пунктів, тому уряд користується тими результатами, які були ще в дві тисячі восьмому чи дев'ятому році, і, в то, і по ним, по тим дослідженням, Коростень відноситься до третьої зони. Тому і йдуть якісь доплати і так далі. Так от, уряд доповів на цьому засіданні, що вони розпочали цьогоріч оці дослідження. Під це виділені були з державного бюджету кошти, тридцять сім мільйонів були закладені. Але виграло дійсно проведення оцих робіт, виграло спеціалізоване підприємство, називається, по-моєму, «Екоцентр», да.
Екоцентр.
Хто вони, звідки вони, чесно, ми ще не знаємо, але зрозуміло, що у них є вся необхідна документація, тому що там неможливо виграти цей тендер, якщо у тебе немає ліцензій відповідних, експерти мають до, до, доступ там до, до цих робіт. Але дивіться, ми говоримо, добре, ви повинні приїхати в Коростень. Представники цієї організації мають приїхати в Коростень, зустрітись з представниками або керівниками громадських організацій, з активістами, з керівництвом міста і все розказати, як це буде відбуватись, що буде досліджуватись, що буде після цього. В Овручі вже це відбулося. Як вони...
Чому тоді не приїхали до Коростеня, адже місто найбільше вважається постраждалим від...
Дивіться, я, я, у мене немає відповіді на це питання, тому що я про те, що вони були в Овручі, а вони були минулого тижня, так само знав тільки з, із засобів масової інформації.
Тому ми задали питання міністру, навіть не питання, ми поставили перед нею питання обов'язкового приїзду в Коростень представників оцієї організації, представників міністерства, і нехай розкажуть, як це буде відбуватись. Але скажу наступне. Є визначені сто дев'яносто два населених пункти, в яких має відбуватись ось це дозиметричне дослідження. Ми відкриваємо цей перелік і раптом не знаходимо там ні Коростеня, ні Овруча, а є тільки невеличкі села. І я наступне питання, яке я задав представникам міністерства, а де ж Коростень? Найбільше за чисельністю місто, за кількістю постраждалих, чого його немає в цьому списку? Відповіді я не почув чіткої. Тому тим більше вони мають приїхати і розказати. Єдине, я зараз не буду більше якби ні на чому зупинятись, бо іноді буває так, щось скажеш, перекрутять, добавлять, придумають. Тому, ще раз кажу, я просто викладаю ті факти, які маємо на сьогодні. Є е, рішення уряду проводить цю дозиметричні ці дослідження, є перелік тих населених пунктів, в яких має відбутись, там Коростеня чомусь немає, тому зараз уряд і ця, ця організація мають приїхати нам сказати, чому немає, чи це буде пізніше. Е, була така відповідь від пани міністерки, що немає грош, не вистачає коштів на, а всього е, населених пунктів, які були раніше, входили в перелік, більше дев'ятисот було. А вибрали всього сто дев'яносто два. То вона каже, на більше немає коштів. На що пан Корнієнко, перший віце-спікер, дуже мудро сказав, немає грошей, добре, так проводьте поки дослідження цих ста дев'яноста двох, на які є гроші, потім ми добавимо кошти з бюджету, наприклад, в кінці року, хай вони підуть, може, і на наступний рік, але треба провести дослідження в усіх населених пунктах. Навіть якщо допустити, що сьогодні в тому чи іншому селі, чи селищі, чи в Коростені нормально все, чисте повітря, ґрунти, коростенці мають бути переконані, що це так. На слова ніхто нікому не вірить. Будь ласка, приїжджайте, проведіть ці дослідження, покажіть громаді, тоді люди погодяться. Принаймні так мені говорять виборці, і таке питання ми ставили перед урядом. Тому зараз чекаємо на їх відповідь. Вони мають, безперечно, вони приїдуть, тому що, ще раз кажу, в Овручі були, будуть і в Коростені. А далі будемо слідкувати за тим, як розвиваються, будуть розвиватись події.
Будучи в Овручі, експерти, які будуть досліджувати радіаційний фон, говорили про те, що вони погоджуються на те, щоб до їх роботи були залучені спостерігачі від громад. Це нормальне буде явище і взагалі на сьогоднішній день чи мають активізуватися наші громадські організації, саме щоб це питання не десь пішло на другий план, і ми потім не говорили вже, а нас там не було, ми нічого не бачили, ми нічого не знаємо, і ці дані не є дійсними.
Так. Дуже.
Як бути в цій ситуації?
Я вам дуже, я вам дуже дякую за це питання. Це класне питання в тому сенсі, що ми всі, от всі, хто живе в Коростені, в Овручі, і такі, всі відповідальні за те, що відбувалося, за те, що відбувається. І я на зустрічі на минулому тижні з громадськими організаціями я їм сказав, я вашу активність бачу іноді тільки коли ви приходите до мене, починаєте в чомусь звинувачувати, щось вимагати, або приносити якісь подання там на нагородження когось, на допомогу. Так от, отут ваша робота. Ви супроводжуєте їх, цих експертів, домовляйте з ними. Наприклад, вони проводять дослідження, а ваші представники поруч і дивляться, чи вони дійсно взяли ті проби ґрунту, чи вони там взяли у людей те, що потрібно. Бо я, наприклад, там два е, моменти буде перевірятись. Це е, наявність радіонуклідів, кількість радіонуклідів на ґрунті, тобто буде якимсь чином замірятись на землі, можливо, в землі рівень забрудненості цим. Останній раз брали стронцій і цезій, ці два показники. Але хочу нагадати, тоді, в дванадцятому році, вимірювали і картоплю брали, і молоко брали, і дивились, що в продуктах. Чи зараз це буде, я з того, що в постанові написано, не зрозумів. Тому вони приїдуть, мають розказати. І другий показник – це рівень накопичення в конкретно взятої людини. У вас, у мене, у інших наших колег. А як це буде відбуватись, я не знаю. Тобто вони мають розказати механізм. Я скажу, що це дуже непросто. Колись ми досліджували наші залізничники, конкретно машиністи е, тепловозів, їздили, ті, хто їздив в Чорнобиль, вони возили туди певні грузи, вивозили звідти е, ті там відходи вивозили і так далі. Вони отримали дуже високий рівень накопичення. Так от вони лікувались в нашій залізничній тоді лікарні. У них брали аналізи там і шкіри, і, і кров, і кал, і так далі, і так далі. І це все відправляло в спеціалізовані лабораторії. Так навіть тоді в Україні таких лабораторій майже не було. І ми звідси відправляли в Білорусь. І там досліджували, як буде тепер, що буде братись. От хай експерти приїдуть і так само розкажуть, яким чином це буде. Але ви абсолютно праві, громадськість, громадські організації. У нас їх в Коростені тільки По-моєму, п'ять чи шість чорнобильських. От вони, тут їх робота. Нехай приходять, супроводжують, щоб потім були переконані, і тоді всім іншим людям розкажуть, що да, ми переконали, що це все зроблено, перевірено, і ось такі результати. Так що це абсолютно правильна тема.
Володимир Юрійович, дуже часто під час розмови з нашими ліквідаторами, навіть будучи тут в нашій студії, вони говорять про те, що вони не погоджуються з одним, що забули про них, як про людей, які дійсно брали участь у ліквідації наслідків аварії, що сьогодні їх урівнюють в багатьох питаннях, пов'язаних із тим пенсійним забезпеченням. Сьогодні доплата їм, як ліквідаторам, там двісті-триста гривень є на якісь харчування, щось. Взагалі, ось це питання підіймалося. Я розумію, що ліквідаторів у нас вже не так багато, дійсно ліквідаторів.
Да. Ну, чи піднімалося це питання зараз? Так. Чи піднімається це питання кожного року? Так, кожного року. І я тут, дивіться, і я тут стою повністю на стороні уряду.
Чому тоді нічого не можна змінити?
Бо коли уряд говорить про питання соціальної справедливості, то це якраз те, про що ви говорите. Ті, хто безпосередньо брав участь в ліквідації, ліквідатори, пожежники, там були правоохоронці, хто охороняв, стояв, там були військовослужбовці, там були наші медики і так далі.
Будівельники, багато було людей.
Так точно. Так от ті, хто безпосередньо був там в зоні аварії, певний період, коли там був надзвичайно високий рівень радіаційного забруднення, коли вони могли дійсно для здоров'я, для шкоди здоров'ю отримати оце все, от вони мають бути в центрі уваги. Спочатку так і було. Законодавство, коли було прийнято, так і було визначено, що ліквідатори найбільше мали оцих всіх пільг доплат. Що відбулося з роками? З роками громадяни, які абсолютно є з високим рівнем правової культури, які мають можливості через адвокатів, через суддів вирішувати в певний спосіб ці питання, знаходили прогалини в законодавстві, а, на жаль, вони були, бо коли сьогодні говорять, що яким чином виплачують, роблять доплати тим, хто не проживав в цій місцевості, приїхав там, наприклад, два роки назад, через тиждень, уже прописавшись тут чи в селі в якомусь, уже подав документи, через суд отримав ці доплати, які вищі, ніж у ліквідатора. Це правда. І ми уряду говорили, що давайте внесемо зміни в Чорнобильський основний закон, бо тільки змінивши, провівши ревізію Чорнобильського основного закону, можна відсікти отих лже-ліквідаторів, тих, хто поотримав групи медичні. А як сьогодні ви кажете, так, або мені говорять, так це ж легко, розберіться хто. Нелегко. Ми у Верховній Раді місяць назад прийняли закон про Посилення відповідальності працівників військово-лікарських комісій, медичних експертних комісій за їх роботу. Ми маємо масу прикладів, коли люди ухиляються від призову або в якийсь інший спосіб через медичні комісії отримують групу, він уже не, він е, прекрасно виглядає, потужний чоловік, раптом виявляється, що він інвалід і він уже ні до чого не придатний. Тому це питання певні, моральні і так далі, до, до, в тому числі до медичних працівників. Але вони приймають рішення колегіально, експерти, є підпис, і все, і він отримав таким чином. І так само було і з ліквідаторами, лжеліквідаторами. Її отримували через оці всі комісії і так далі. Отримали собі посвідчення, що він ліквідатор, а він і не був ніколи на тій станції. І ми на початку двохтисячних років намагались провести цю чистку, відсікти тих. Вдалося по, по Житомирщині, по-моєму, десятків з два, чи чотири, чи сорок чоловік, щось таке. Ми через комісії сказали, що незаконно, вони пішли в суд і відсудили все назад. Тому це все непросто. Треба приймати радикальні рішення, проводити ревізію чорнобильського законодавства, вилучити звідти ті старі положення і внести нові. І там визначити виключно ліквідатори, ті, хто має підтвердження, що вони от в той період були, їм стільки, іншим стільки, а тепер останнє питання, що робити з тими, хто просто проживає на забрудненій території. Так я вам скажу, якщо буде визначено, що це чисті території, то через якийсь період ці виплати навряд чи будуть. Ми зараз говоримо уряду, що неможливо зразу їх припинити, тому що це не означає, що от раптом до сьогоднішнього дня тут було, значить, заражена територія, а завтра вже раптом чисто і нічого не треба. Тому у нас ідуть дискусії з урядом. Що це буде? Може бути якийсь перехідний період. Уряд пропонує, що все-таки встановити якусь фіксовану оцю доплату мінімальну людям і ще якийсь період платити. Але як це буде, в який спосіб? Абсолютно немає чіткої картини. Тому от створення цієї комісії спеціально може, може, може.
Чи може вона стати платформою саме для вирішення цих питань, пов'язаних саме з паспортизацією, з пенсійним забезпеченням, соціальним захистом громадян?
Я дуже, дивіться, я, я особисто висловив е, слова подяки, вдячності ініціаторам створення. Я ще раз кажу, що Арсеній Пушкаренко дуже правильно зробив з колегами, що вони її створили. Тепер ми ж будемо працювати всі з ними. Це ж не обов'язково, що тільки члени комісії. Ми маємо право, як народні депутати, бути в складі любої і комісії, групи і так далі. Але головне, щоб вона показала зуби, щоб вона була активна. І зараз урядовців, які від чогось там ухиляються, в рамках цієї комісії можна притягати до відповідальності.
Тому я дуже сподіваюся, що більш активно піде ця робота, тим більше в контексті тих питань, які ми обговорювали, ця паспортизація. Тому, шановні коростенці, ще раз підкреслю, бо я багато говорив, це не ініціатива якогось конкретного депутата, чи Арешонкова, чи там міського голови Москаленка, про те, що треба проводити якісь дослідження. Так визначає закон. А от як вони будуть проводити, оце контроль буде і має бути і з вашого боку, з боку громадських організацій, і з мого боку. Так що будемо всі разом слідкувати, як буде розвиток подій.
Я дякую вам, Володимире Юрійовичу. Сьогодні намагалися трошечки привідкрити таку завісу, що відбувається, для чого була створена тимчасова спеціальна комісія, саме яка буде захищати соціальні права людей, які постраждали. Дякую.
Дякую вам теж і сподіваюсь, що все в нас буде добре. Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що були разом з нами, і до зустрічі в нових ефірах.